Всім привіт! Нове відео, розпаковка. Це посилочка повинна була мені раніше прийти на восьме березня замість букету нові саджанці. Ну, те, що <laughs> важливо для садівників. І зараз ось покажу, що замовляла на цей раз. Ну, посилка десь я перед восьмим березня замовляла, а приїхала сьогодні тринадцяте квітня. Ну, краще пізно, <laughs> ніж ніколи. Так, ось прийшов у нас котик на розпаковку. Привіт, тільки гризти не потрібно рослинки. І почнемо ми із першого саджанця. Це у нас бірючина. Ось така рослина у мене ще... Алло! <laughs> Що там за розборки з вербою? У мене ще немає бірючини. Ну, я так читала, що багато хто е, ділиться відгуками стосовно того, що це гарна альтернатива е, самшиту. Менш хворіє, вогнівка не так, е, тобто більш така малоуходна е, рослинка. Ну, сподіваюся, що так воно і буде, спробуємо вирощувати. Далі, наступна це будлея. Напевно, зараз я з пакетиків дістану, щоб зручніше було показувати. Ось, продовжимо. Будлея Black Knife. Бережнюків замовляла. сто сорок п'ять гривень, ось такий саджанець. Начебто непоганий, не пересушений, доїхав нормально. Коренева там вже он видніється. Дуже полюбляють різні метелики цю рослинку, то буде для природнього саду. Далі замовила дві верби. Так. Тут у нас наліпки немає, ось перевернута, не видно. Не, не видно назви, я прикріплю, у мене є всі, все замовлення, ось так вона виглядає, але, здається, я замовляла таку маленьку по дев'ять, а мені прислали велику. Ну, потрібно перевірити, за якою ціною. Ну, якось дивно вона трошки так сформована. Напевно, хотіли чи зробити, може, на штамбі, не знаю. Ну, будемо висаджувати, будемо дивитися. Так, ем, наступна верба Mount Aso, чи Асо, як правильно. Це вже П дев'ять, сімдесят п'ять гривень. Ось така. Я прикріплю, які у них гарні повинні бути котики.
Далі це гортензія волотиста, Фрайс Мельба. Така теж маленька, дев'яносто п'ять гривень. Ось такий саджанець. Потрібно підрізати, сформувати правильно. І в подарунок мені прислали ось таку форзицію. Подарунок написано Ледногора. Щось, щось таке. Ну, у мене є форзиція, але нехай буде <laughs> зайвою. Не буде така краса, десь посадимо, теж буде доповнювати мій садочок. Ось такі саджанці у нас сьогодні на огляді. Сподіваюся, вам було цікаво подивитися. А мені час бігти і висаджувати всі ці рослинки. А згодом обов'язково буду їх черенкувати і теж продавати. Будуть новинки в моєму асортименті. Дякую вам за увагу!